Зібралися друзями, організували телеграм-чат і там поширювали інформацію про донорські наші акції. З кожною акцією нас ставало все більше і більше. Ну, взагалі зараз десь близько 80 людей, ну, активних 20-25, коли хто може, приїжджаємо, збираємося, раз на 2 місяці збираємося, здаємо кров. Кров потрібна завжди, особливо зараз, в цей воєнний час, і пораненим бійцям, і мирним людям. Так що збираємося, робимо добру справу.
Как ощущения?
Пока хорошо. Надеюсь, так и будет. Как и у всех, 450 миллилитров.
Второй. Прекрасно. Главное, чтобы она пошла в помощь. Надеемся, хоть кому-нибудь поможет. Кто будет больше нуждаться, детки или наши военные.
Тепер зігнути ручку до себе. 15 хвилин не розгинати та годину не знімати пов'язочку. Як ви себе відчуваєте? Хорошо. Голова не болить?
Громадська організація «Мотодонор», яка 2-3 рази на рік приїздить до нас з метою здати донорську кров для тих хворих, які її потребують в закладах охорони здоров'я. Донором може бути громадянин України віком від 18 років, який пройшов медичне обстеження і у якого не виявлено протипоказань для здачі донорської крові.